Так, хлопці, привіт підписникам, гостям канала Спекулянт. Ставимо лайк хлопцеві. Хлопець робить гарну справу. До речі, в нього там ще є канал, на який треба підписатись, там теж багато залізяк. Є на продажу такий двигун зі шківом. Кому, мов, треба під гріндера, да? Що тут? Підшипники тут я лично міняв. Пише воно. Заміна підшипників. Ну, він не робив після того. Так. Оберти там то теж написане, то я тахометром проміряв їх, вибачте. Мощность цього мотора невідома. Ну, порядка 1,1 кВт. У мене такий стоїть на прискорених подачах на станку. Там є маркування 1,1 кВт. Асинхронний. Все тут виведено. Треугольник, звізда. Ну, зараз, до речі, він щось тінь паде. На трикутник з'єднаний. Ну, хто знає, той знає. Щоб через кондьори 220 вольт працював. Так. По розмірах. По розмірах шків має ширину 62 мм. Діаметр 180 мм. Зовнішній. Так, є, сказав. Завтулений шків, до речі, вироблений саморобний шків з алюмінію. Десь тут даже є коцочка, зараз я вам її покажу. Зараз, зараз, щоб тоді не було через камеру. О, ось. Коцочка є. Ну, то на скорость не влияє, як то кажуть. Їдемо далі. До речі, завтулений він металом. Металева втулка, взята на три гвинта. До алюмінію втулка взята на три гвинта, яка є розточена, яка взята ще на болт. У валу мотора є різьба. Так, це сказав. По бієнію. Дивимось. Сейчас фокус, фокус, фокус.
Не знаю, видно вам на камеру чи ні. 15 соток. Півтори десятки бієння. Не пригає, не дергає, по столу не бігає, ну, бієння присутствує. Так. Ціна цього мотора, отак як він є, він робочий. Нові підшипники стоять. До речі, підшипники там стоять непогані. Ось. Ціна такого мотора 2,5 тисячі гривень. Всі почули, 2,5 тисячі гривень. Без оцього, це не продається, це моє. Ось мій вайбер. Видно вам, ні? Хлопцеві лайк. Коментаторам ті, що пишуть гидоту, дізлайк. Підписуйтесь на канали. Все, до побачення.